Запоріжці, у продовження теми оптимізації медичної галузі сьогодні розповім вам про реорганізацію міської лікарні номер десять шляхом її юридичного приєднання до міської лікарні номер шість. Головна мета цієї оптимізації – це знову ж таки покращення якості надання медичних послуг та усунення дублюючих функцій в медичних закладах, які розташовані майже поруч, в межах однієї автобусної зупинки. Зазначу, що статус юридичної особи залишається за шостою лікарнею і підрозділи десятої лікарні будуть структурними підрозділами шостої, за винятком тих структур, які виконують дублюючі функції. При цьому у приміщенні десятої лікарні залишається ревматологічне відділення та міський діалізний центр, потужності якого будемо ще більше і більше посилено. Чому оптимізується саме десята лікарня, а не шоста? Поясню. Шоста лікарня має перед десятою ряд переваг. Вона є багатопрофільною, має новітне діагностичне і лікувальне обладнання та цілодобово надає на одній території цілий спектр різних спеціалізованих послуг для пацієнтів всіх категорій. Для того ж, у її відділеннях проведено капітальний ремонт. І важливо також і те, що більше досконала матеріально-технічна база шостої лікарні дозволяє там створити потужний міський центр діагностики, лікування гострих порушень мозкового кровообігу та нейрореабілітації. І враховуючи статистику відповідних захворювань, цей напрямок зараз є доволі перспективним. У свою чергу, десята лікарня недостатньо оснащена високотехнологічним обладнанням, а її приміщення та е, комунікації потребують ремонту. Також там немає достатніх умов для пацієнтів з обмеженими можливостями, зокрема відсутній ліфт. А відділення інтенсивної терапії не відповідає сучасним вимогам, як мінімум там відсутнє централізоване киснезабезпечення. Окрім того, лікарня номер шість має договір з Національною службою здоров'я на дев'ять пакетів медичних послуг, а лікарня номер десять всього на шість пакетів. І більшість цих послуг дублюється. Тож, об'єднавши дві лікарні, ми створюємо умови для того, щоб мешканці міста могли отримувати якісні медичні послуги у потужному сучасному лікарняному комплексі. А також матимемо можливість провести скорочення адміністративно-управлінського персоналу та запропонувати середньому та молодшому медичному персоналу нові робочі місця.
Ніхто з практикуючих лікарів та медсестер без роботи не залишиться. І я ще раз хочу підкреслити, що через те, що ці два медичні заклади розташовані дуже близько, пацієнти взагалі не відчують ніяких незручностей, особливо з огляду на те, що, як я вже зазначив, у приміщенні десятої лікарні залишається ревматологічне відділення <clears throat> та міський діалізний центр. Усі люди обов'язково отримують у лікарнях Запоріжжя якісну медичну допомогу. Зараз у кожного свій фронт. А разом обов'язково переможемо. Тихої усім ночі!